Вітаю всіх, хлопці! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ю ем зет ем те зе. Хочу сьогодні вам показати бортові на трактор ем те зе на задній міст. Це в нас беушні, зняті з трактора, але перевірені. Зараз я вам їх покажу по зуб'ях, щоб ви подивилися, як вони виглядають. Як, мені здається, нормальні зуби тут можна ставити. Як наш один клієнт казав, геометрія зуба, <laughs> так. По ціні такі коштують в районі восьми тисяч гривень. Є також ще Білорусь, оригінал під замовлення, нові. Вони по ціні коштують приблизно двадцять тисяч гривень. Я так розумію, що ну, дві штучки взяти оригінал, це, це вже сорок. Я, ну, такий варіант знятий трошки дешевше. Я думаю, він буде актуальний багатьом, тому що завжди хочеться зекономити, але не загубити в якості, так? Так що, будь ласка, майте на увазі, що вони такі є в нас. Відправляємо новою почтою, без наложного, е, без передплати, наложкою по всій Україні, самі пакуємо. Тобто вам вийде це дешевше, тому що якщо їх на почту привезти, е, доставка буде по них там гривень, ну, я думаю, тисяча. А якщо ми запакуємо, буде гривень п'ятсот. Ось тому ми це робимо, щоб ви трошки економили на доставці. Дякую всім за перегляд. Підписуємося на наш YouTube канал і на Вайбер спільноту. Ссылка буде в описі. Дякую. Всім пока.